Дмитро Шевченко – це староста села Благодатне Золотоніської громади. Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня. Слава Україні!
Рад. Героям слава! Ми от поговорили вже трішки загально, нам Сергій Слинько розказав досвід і український, і закордонний. А тепер цікаво, як саме у вашій громаді, в селі Благодатне Золотоніської громади, впроваджується оцей проект. Розкажіть, будь ласка, як почалося і що зараз із вогнеборцями?
Ну, почалося все з того, що ми з-, дізналися від Державного управління з надзвичайних ситуацій Де Ес Ен Ес про цей проект. Е, запрошено було наш, керівництво нашої громади до них, і нам розказали про цей проект, який спільно з Республікою Польща проводиться. Е, нам розказали, м, що в Польщі це вже давно працює і як це працює. І в зв'язку з тим, що наше село найвіддаленіше від, е, Золотоноші, від центру нашої територіальної громади, було прийнято рішення про створення добровільної пожежної команди у нас. Це був нелегкий шлях, це ми почали це в дві тисячі двадцять першому році, але, м, поступово-поступово ми йдемо до того, щоб його відкрити. На даний час...
Я знаю, так?
Алло?
Пане Дмитре, ви як староста ініціювали цей проект, наскільки я розумію, так?
Е, так, ми, я ініціював це як староста, тому що розумію, що цивільний захист населення, зокрема пожежі, це, ну, дуже негативне явище, яке дуже погано, е, впливає на розвиток нашої громади. І було прийнято рішення про створення бригади. Ми їздили до Польщі на, е, навчання, де було дуже гарно показано, як це працює. Розумієте, сидячи тут в, в Україні, ти одразу не розумієш, що це, як це. А коли ми з-, поїхали туди і побачили, що це вже сто років традицій, е, побачили, що люди там з маленького приходять, е, туди, ознайомлюються, батьки водять своїх дітей, вони разом там проводять час, і вони, м, з першого, ну, з самого маленького вони цим займаються. І в Польщі дуже престижно бути добровольцем. У них, е, дуже, е, висока, м, довіреність населення до саме добровольців. І було дуже гарно показано, як у них це робиться. У них навіть на базі деяких монастирів чоловічих є добровольні пожежні команди. І було показано, як це все працює, чому вони туди приходять і навіщо їм це потрібно. На даний момент хочеться передати цей весь досвід в Україні. Е, зараз, побачивши все те, що там робилося, ну, поки що на власному прикладі хочеться мотивувати людей і показувати, е, як це гарно і як це буде. Тому що спочатку, да, ніхто там не вірить.
Це працює, пане Дмитре.
У вас яке населення?
Е, Працює в Польщі, як це все
Ну, у вас це вже теж почало працювати.
Три з половиною тисячі. Ну, ми на завершальному етапі до відкриття. Тобто у нас є приміщення, його потрібно трошки підремонтувати. Зараз ведуться перемовини з Де Ес Ен Ес про передачу машини, воно вже на фінальному етапі. Ми отримали спорядження від е, польської сторони разом з партнерами Банком краєвого господарства та фінансуванням Є С. Отримали е, генератор, бензопилу, отримали драбини, отримали бойовки, ботинки, це, що зараз все показується, шоломи, підшоломники. Це все обладнання є, і ми сподіваємося, що до нового року це все запрацює.
Пожежники віддають вам свою пожежну машину, так? Наші.
Да, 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 да. Нам, нам будуть передавати пожежники пожежну машину.
Скільки вже людей стали добровольцями, вогнеборцями в вашій громаді?
Е, дивіться, у нас було в списку п'ятнадцять чоловік, але так як е, по спискам повинно бути дванадцять, то прийшлось навіть, ну, подивитися, кого вибрати кращого, і вже ми пройшли і теоретичне навчання, і практичне навчання. Залишилось тільки на автомобілі, який нам дадуть, вже провести практичне навчання, і, в принципі, можемо, надіюсь, приступити.
дванадцять саме має бути.
Е, ну, я не знаю, такі, такі критерії, такі вимоги, так, так було спочатку в проєкті.
Ці люди вже пройшли навчання, що зараз у них?
Люди пройшли теоретичне навчання, пройшли частину практичного навчання. Зараз ми чекаємо, там деякі формальності виконуються, нам передають машину, ми проходимо практику на цій машині, на якій ми вже будемо працювати, і тоді повноцінно можемо, в принципі, запрацювати.
Ну, бойового хрещення в справжній пожежі ще не було в них, як загону.
Ні, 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 ні. Ми зробимо все правильно, ми потренуємося, ми зрозуміємо і тоді будемо е, вже виїжджати на виклики. Тут ще справа в тому, що навколо нашого села дуже багато дачних кооперативів, і вони знаходяться далеко від е, пожежної частини Державної служби з надзвичайних ситуацій. І тому для більш ефективного та швидкого реагування було також це прийнято рішення. Це одне з важливих.
Дмитре, а що далі буде з фінансуванням? Цей загін вогнеборців, він буде на балансі, на якому? На балансі громади і якось буде утримуватися?
Дивіться, він буде знаходитись на балансі управління житлово-комунального господарства.
де буде створений спеціальний відділ пожежної охорони. А добровольці, ну добровольці вони на добровольних началах будуть займатися цією справою. В фінансуванні буде закладено затрати на автомобілі, на ремонти, на паливо-мастильні матеріали. Це все буде закладено. А добровольча місія, вона добровольча. Можливо, в майбутньому...
Це люди, які мають свою роботу, живуть своїм життям, мають роботу, професію, а у вільний від роботи час допомагають гасити пожежі, так?
Так,
Чи як?
так, ну це, розумієте, ще правильно сказати, це люди, які живуть в нашому населеному пункті, тому що реагування на пожежу повинно бути дуже швидким. І ми старалися територіально також брати людей, які працюють в населеному пункті, які задіяні поближче, які дуже швидко зможуть зреагувати і прибути на місце, перевдягнутися і виїхати на подію.
Хто постійно на місці, так? А яка система оповіщення?
Ну, стараємося.
У них є спеціальні якісь, чи по мобільних телефонах вони дізнаються?
Ну, до цього ми, до цього ми йдемо. У нас буде з управління з Де Ес Ен Ес налагоджений зв'язок, і потім ми оприділимося, в якому, як ми будемо сповіщати, чи це буде мобільний, чи це буде група створена, чи це буде якісь там смс-ки приходити. Ми йдемо до цього, будемо бачити, як буде краще. Хотів би ще сказати, що це не лише добровольна пожежна команда, ми хочемо створити Центр безпеки громадян. Це мається на увазі, що це добровольна пожежна команда, це поліцейський офіцер громади та це швидка медична допомога, щоб в одному місці надавати якнайбільше якісних послуг для населення. Поліцейський офіцер громади у нас уже...
Виправдано це, пане Дмитре, чи виправдано це економічно за умови трьох із половиною тисяч населення? Потягне громада такий центр?
Я думаю, так. Ми говорили про це і з економістами, і з керівництвом громади. Ми до цього йдемо, але я думаю, що найважливіше – це життя людей та їхнє майно.
А скільки доїжджає до вас із центру громади швидка і пожежка?
А інші всі питання...
Скільки їдуть до вас?
Ну, пожежна машина за хвилин двадцять-двадцять п'ять доїжджає. Швидка допомога в нас є на місці. І поліцейський офіцер громади є на місці. Але щоб вони були в одному приміщенні, зроблений вже проект на базі того, тої пожежної частини, яка була раніше, зроблений проект, і по ньому будуть ці всі три системи разом. Тобто швидка допомога, поліцейський офіцер громади і добровольна пожежна команда.
Пане Дмитре, а як оці всі новації вже вплинули на безпеку в громаді зараз? Що ви можете сказати, якщо порівнювати там з тим періодом до е, реформи, до об'єднання і до наявності безпекових функцій на рівні громади?
Ну, я вам скажу, якщо говорити про швидку допомогу, то люди дуже гарно відносяться, тому що на місці є, не треба чекати, поки приїдуть там двадцять-тридцять хвилин, тобто за п'ять-сім хвилин швидка допомога може бути на місці вже. Поліцейський офіцер громади в нас з'явився місяць тому, вже приступив до своїх обов'язків і дуже позитивно. Люди бачать, що поліцейський на місці звертаються своїми деякими там побажаннями, з якимись заявами, що просять повпливати на ситуацію. Вид поліцейської машини дуже сильно дисциплінує водіїв. Дуже багато підлітків, які їздять на мотоциклах. Ну, зараз уже, якщо вони раніше там могли ганяти по вулицях, то зараз вони розуміють, що є контроль над цим усім і відносяться до цього краще. Я сподіваюся, що скоро запрацює добровольна пожежна команда, і тоді вже якби ми будемо впевнені, що весь комплекс запрацював, і ми тут на місці можемо впевнено робити кроки для того, щоб надавати людям якісні послуги.
Ну, те, що було п'ятнадцять претендентів на дванадцять місць, каже про те, що ажіотаж є, люди хочуть іти, так, з громади. Ви проводили якусь роботу, інформували людей, збирали чи звідки? Скільки бажаючих?
Дивіться, я поки не поїхав до Польщі, не побачив цього всього, мені також було дуже цікаво, як це, і ну, нерозуміння того, що там насправді відбувається. Поки що я своїм прикладом і мотивацією цих людей зібрав до кучі, пояснив їм, показав фото, показав світлини, відео, як це все проходить. Люди, ну, зацікавилися, тому що це об'єднує людей. Це можна, як попередній спікер казав, і проводити дозвілля. Там у них у цих центрах є і там дартс стоїть, настольний теніс, спортивні зали. Люди приходять з дітьми, займаються, приучують до правильного поводження з пожежною безпекою. Тобто це цілий комплекс, це якби життя в житті, розумієте? Це таке як хобі для людей. У когось спорт, у когось вишивка.
Культура, яка в нас вже формується. Пане Дмитре, але ви подаєте приклад і особистим, так, особисто як староста, ви теж будете в цьому загоні, чи як ви мотивуєте?
Так, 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 звичайно. Так, звичайно. Я також член добровільної пожежної команди.
Ви теж серед цих дванадцяти?
Так, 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 обов'язково.
Тобто, якщо щось стається, там, не знаю, хтось палив сміття, загорівся якийсь там дерева якісь чи трава загорілася, ви вже починаєте вдягатися, вже сповіщаєте всіх і всі збігаються. Так це має працювати?
Е, ні, дивіться, трошки по-іншому. Ми почин... Ми всі приїжджаємо на місце, де в нас знаходиться добровільна пожежна команда. Хто найперший прибіг і одівся, той заводить автомобіль, вибігає. І перші три-чотири чоловіка, які приїхали, вони поїхали на пожежу одразу. Тобто ми не чекаємо дванадцятьох, ми не чекаємо багато там кого. Ми побачили, ми укомплектувалися і поїхали, щоб якнайшвидше реагувати на подію.
Краще. Я ще хотіла кілька слів про поліцейського офіцера громад. Це теж така новація, яка тільки починається в наших громадах, так, на заміну цим участковим, дільничним, які були раніше. Як люди ставляться і з чим звертаються? Чи більше довіряють цьому поліцейському офіцеру громад? З чим звертаються там? Сімейні сварки, побутові чи що?
Люди звертаються з абсолютно різними проблемами, як ви кажете, і сімейні сварки, і побутові, і там сусіди з сусідами, багато чого є. Сама головна відмінність того, що поліцейський офіцер громади, ну, можливо, і таке, да.
Вкрав курицю.
Саме головне те, що поліцейський офіцер громади, він на місці, він в нашому населеному пункті знаходиться. Він завжди є. Ми оперативно по різним групам, каналам розіслали його номера телефонів. Він завжди на зв'язку, він завжди з людьми. Є пряма комунікація з старостою. Тобто, якщо по старинки люди звертаються і до мене там, в деяких різних ситуаціях, то він, я перенаправляю на нього, кажу, ось наш поліцейський офіцер громади, і він вам допоможе. Рівень довіри до нього набагато вищий, тому що раніше участковий бували такі ситуації, що він був один на десять-п'ятнадцять сіл. Розумієте, а поліцейський офіцер громади, він ну, е, закріплений ну, два-три села максимум, і то вони територіально дуже близько знаходяться один біля одного. Він постійно на контакті, він постійно з людьми, і його присутність, ну, мотивує і дисциплінує людей бути кращими і робити правильні висновки.
Менше порушують. У Благодатному селі менше стали порушувати порядок.
Менше порушувати. Менше стали порушувати, розумієте, ну, найкраща мотивація – це покарання. Село не дуже велике, люди побачили, що зупинили автомобіль, побачили, що там, наприклад, немає чи страхування, чи немає права керування, чи там не горять якісь там підсвітки, чи в поганому справному стані. Поліцейський офіцер громади підійшов, поговорив, пояснив, виписав попередження. Якщо це там правопорушення, яке вимагає штрафу, то він виписує протокол. Але ці новини миттєво облітають все село, і люди бачать і розуміють, що людина на місці, вона працює. І це мотивує їх відповідальніше відноситися і не порушувати правила дорожнього руху.
Дякую вам, пане Дмитре, за те, що долучилися. Насамкінець, коротко, будь ласка, про добровольче об'єднання оці вогнеборці. Ми сьогодні головно про це говорили. Чому бути добровольцем, пожежником, це має бути почесно, має стати? Ну, типу, для чого мені це треба? Що ви людям відповідаєте на таке питання?
Е, я вам скажу так, щоб це зрозуміти на сто відсотків, це треба поїхати і побачити. Розумієте?
Ну вже ж не треба до Польщі їхати, тепер треба на Черкащину їхати нам вже.
І я як... Да, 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 ну треба передавати досвід. Я просто... Е, добровольна пожежна команда – це не тільки гасити пожежі, це допомога будь-яка. Наприклад, в Польщі це, я надіюсь, буде і в Україні, це впала деревина на дорогу. Да? Вони виїжджають, вони її опилюють, убирають. Це, наприклад, якщо вода десь піднялася в когось, чи в погребі, чи в бабусі, треба допомогти, беруть мотопомпу, відкачують. Якщо якісь такі надзвичайні події стаються взимку, якщо там десь замело когось, там впала деревина, вони приїжджають, допомагають, розчищають, прибирають. Тобто це великий комплекс послуг, який надається.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую, що ви подаєте такий приклад, мотивуєте людей особисто.
А чому мотивація?
Дмитро Шевченко, староста села Благодатне, Золотоноська громада Черкащини, особисто теж став до лав вогнеборців, це добровольці-пожежники.